Вітаю вас, друзі! Майстерня працює, не зупиняється. Я вам хочу сказати, що на сьогодні дуже багато коментарів саме за те, що потрібно щось змінювати. Так, я з вами повністю згоден. І зміни вони вже йдуть. Просто я вам дещо не показую. Ну, звісно, з багатьох причин. Перше, це безпека. Друге, а, майстерня буде змінюватись. І я думаю, що наступне відео буде вже з нової майстерні. Я це давно вже планував, але війна вносить свої корективи, і там, де щось хотілося, там більше не можна. Така от історія. Про помічників. Хочу відразу сказати, помічників, ну, супер багато, супер. Якщо ви думаєте, що я працюю один, ви помиляєтесь. А, зараз такий час, що не всі хочуть себе показувати в кадрі. І я це розумію, тому я не показую людей. А, щоб ви розуміли, системи скидання і все інше робиться іншими бажаючими допомагати. Оце все я не друкую, я вам багато разів вже казав, що мені допомагають з друком, і у мене, наприклад, заряджайки, це все робиться дистанційно. Також мені допомагають з системами скидання, з ремонтами, з запчастинами, з пошуком і дуже-дуже-дуже-дуже багато. А, тому, щоб ви не казали, що я під себе все схватив і як квочка сиджу на таємницях. Ні. І взагалі у мене немає таємниць. Але ж ще така ситуація, що не все можна висвітлювати в Ютубі. Є у мене ще один варіант майстерні, там робляться справи, та й у мене буває робляться такі справи, які не можна висвітлювати. От. Звісно, через те, що не можна висвітлювати, вам нічого нового і не покажеш. От. Але щодо справ. Аутел чотири Т. На нього вже багато хто в Україні робить системи скидання. Але моя система скидання якось не зайшла. Та попередня, яку я вам багато разів вже показував, яка ось таким от чином кріпиться. Дуже все просто і логічно. І з таким розміщенням припасу. Якщо невеличкий припас, ну то питань немає. Взагалі питань немає. Якщо припас трошечки більший, як на цьому фото, то е, хлопці дуже жаліються, що, ну, у мене зараз немає чого вам показати, але я покажу сам принцип. Якщо повертаєш голову вниз, щоб прицілитись, то припас може перекривати е, рух голови. Ну і, звісно, що таке хлопцям не подобається, просять ось так. Ну, тут немає нічого складного. Перемоделювати і розташувати систему скидання таким чином, щоб можна було припас ставити таким чином. Але це не все. Через брак запчастин Е, я почав робити системи скидання вже з зовнішнім живленням. Е, ось так. Вже без батарейок, без коробочків. Просто поставив на систем, на дрон систему, втикнув і готовий до бою. Е, це що до Аутелу. Е, на Mavic три я нічого змінювати не буду, тому що е, ця система скидання, яка існує, вона єдине, що буде трошечки допрацьована, але тут сильно теж, бачите, не розгуляєшся, бо хлопці просять, щоб датчики не були перекриті. І якщо взяти припас і покласти, то поки, поки летиш з припасом, все одно один датчик перекритий, а тут спереду ще заважає камері дивитись. Зараз камера заблокована. О, заважає камері дивитись. Це хіба що таким чином його розміщувати. Ну, коли скинув припас, то вже летиш з відкритими датчиками. Так набагато краще. Ну, тут ще подивимось. Про системи скидання до е, дронів типу F P V. Так, е, кожен день мене десятки, а то і сотні разів питають, щоб я, е, чи є у мене в наявності системи скидання під F P V дрони. Я не знаю, що відповідати, тим більше пишуть, дайте нам систему під десять дюймів. Дуже складно пояснювати людям, і кожен раз це приходиться робити, що, будь ласочка, пишіть модель рами. Оцей от механізм скидання у мене один. І мені невигідно друкувати десять різновидів систем скидання, щоб була окремо під такий дрон, окремо під такий, окремо під такий, окремо під такий. Потрібно, щоб було щось одне, але з перехідними пластинами. Бо система скидання під Mavic три, під Mavic три, ну ви зрозуміли, коротше, вона ніфіга не стане на Autel. Вона просто фізично не підходить. Так само ж і з F P V-дронами. Але це чомусь не всі розуміють. Бо, наприклад, на цій рамі, ви бачите, тут ні до чого прикрутити стяжками, хіба що до променів. Але, ну як ти її приробиш? Та ніяк. Ніяк не приробиш. Саме мою цю систему скидання. Тому потрібно друкувати якісь ось такого плану перехідні пластини. Я, е, спочатку приробляється система на пластинку, отак от. І це разом, наприклад, можна вже стяжками е, приробити до рами. Ну, таким чином. Тому, коли пишете мені запит на систему скидання під F P V-дрони, будь ласка, уточнюйте те саме модель. Бо е, є рами, в яких можливо і без перехідників е, тими ж самими стяжками через отвори е, приліпитись. Е, ну, наприклад, якщо брати Mark чотири раму, так, Ми бачимо тут дуже козирні отвори. І е, скрізь, ну, треба почистити, скрізь раму я можу стяжками це прикрутити. Взагалі без питань. Клас. Нічого доробляти не потрібно, хоча в мене є і така пластинка. От, а це що до систем скидання. Що до поворотних механізмів для камер. А, щоб ви розуміли, рами у дронів теж різні. Бачите, тут рама дуже вузька, а тут рама широчезна. Ну і звісно, що поворотний механізм, зараз щось не фокусується цей момент, поворотний механізм, який ставиться, він теж робиться під окрему раму. От. І е, теж тут не може бути так, що буде підходити якийсь універсальний поворотний механізм під всі на світі рами. Бо навіть камери, вони теж різні. Бувають маленькі, бувають величенькі. Е, то потрібно враховувати і уточнювати, що саме вам потрібно. Так, це я вам розповів. Дронів зараз в переробці дуже багато. Пояснюю вкотре, я не збираю еф пі ві-дрони, я не знаю, скільки коштує збірка того чи іного еф пі ві-дрону. Чому? Тому що запчастини на еф пі ві-дрони мені донатять. І тому я можу це робити для військових безкоштовно. Але я ремонтую дрони. Наприклад, якщо б до мене потрапив ось такий дрон, ну це він ще в гарному стані, то я раму вже не використовую цю, я використовую цю раму, а вся інша електроніка, мотори, польотний контролер і все інше, і камера просто переставляється на ту раму, і він полетів назад е, до рашистів. Е, тому у мене е, виходить така ситуація, що ремонтувати набагато дешевше, ніж робити це з самого початку з нуля. Отака от історія. Тому я не знаю, де купити дешеві запчастини для збірки еф пі ві-дронів. І я не знаю, які саме актуальні дрони на певному участку фронту. Також до мене звертаються люди, типу, дайте нам характеристики, по яким ми будемо збирати еф пі ві-дрони. Хлопці, це не до мене, це потрібно знайти військових, які будуть саме робити вам запит на певну конфігурацію, наприклад, сім дюймів, там десять дюймів, певні ресівери, певні ві ті ікс і все інше. Тобі ж, спочатку ви знаходите ринок збуту, і по цьому ринку збуту ви робите вже на запит дрони, такі, як саме військовим потрібні на зараз. Я не знаю, де кому на зараз потрібно.
От, в плані друку мені не потрібно допомагати друкувати. Зараз мені, як ви зрозуміли, з кількості дуже багато друкують цих речей. І у мене майстерня зараз не по повній задіяна, ну, по суті, немає часу. Зараз я просто знімаю відео і е, не друкую. Ну, після відео, звісно, що я зафрахтую всі принтери, вони всі будуть друкувати. От, е, про е, зміни в законопроєкті, як ви чули, що на базах підрозділів створюються аеромайстерні, аеропідрозділи. І на сьогодні дуже багато військових, ті, які організовують майстерні, звертаються саме за допомогою з вже досвідом, саме досвідом. І я буду переходити на співпрацю саме з підрозділами, бо є деякі речі, які у нас вже напрацьовані. Ну, не в кожній майстерні є, наприклад, доступ в звичайній, в цивільній майстерні, маю на увазі, не в військовій, є доступ до е, е, якихось дронів типу Матрас тридцять, так? Е, також Autel чотири Т, у багатьох є файл е, саме цієї моделі S T L, да? Щоб можна було моделювати. Але вживу не завжди виходить це отримати для того, щоб щось змоделювати, спланувати. Моя майстерня не в моєму лиці, звісно, що я не один працюю, має деякий досвід, тому будемо підтримувати, будемо ділитись напрацюваннями. Ну і звісно, що сьогодні завалюють запитаннями також про ремонт, переобладнання акумуляторів. Вкотре кажу, що трошечки концепція ремонту акумуляторів змінилась. Ну, це окрема парафія, це я вам окремо розповім про це. Все інше, по суті, давайте ще в мене до вас дуже серйозна просьба. Саме задавати якісь питання та консультуватись саме по суботах. Це буде єдиний день, коли я зможу з вами спілкуватись і про щось з вами домовлятись. Бо кожен день ваші переписки віднімають дуже багато часу. Ну а так, по суті, друзі, майстерня готується зараз до переїзду. Нарешті дочекались. Але до того, як переїхати, потрібно дуже багато буде зробити справ. А саме, я тимчасово не прийматиму ніяких ремонтів, бо мені б ці роз-, розгребсти. Зараз присилають це нові загалом дрони в коробках, як і цей, і їх потрібно переобладнати. І переобладнувати просять під взагалі, буває, чотирнадцяткі системи, але ми все враховуємо і допомагаємо. А, про... Ви просили щось розказати про цей утюжок.
Чесно кажучи, про нього не бачив яку, якихось оглядів і е, інформації в інтернеті, ну, в частності в Ютубі. Він до мене потрапив в такому стані, що він весь просякнутий глиною, грязю. Я його розберу на днях, бо у мене все одно кулерів таких немає, а тут кулери піди ще такі купи. Я ніколи в житті не думав, що буде складність купити кулери, знайти в інтернеті і купити їх. Саме таких, на жаль. Тому, що я хочу одне сказати, він працює, він нормально працює, я спробував, гарна машинка, але рекомендувати щось в такому плані я вам чому не можу? Бо немає з чим порівнювати, це по-перше. А по-друге, я ж не займаюся ребом. Така от історія. І про ще цікаві речі. Ви знаєте, що моя майстерня для військових працює цілком безкоштовно. Все, що ми робимо, ми робимо все для військових безкоштовно. Тому не потрібно кожен раз питати якусь ціну. От, чому безкоштовно? Наприклад, цей кейс з апаратурою приїхав з-за кордону. От, людина попросила зробити лише звіт про передачу. Ми так і зробимо. Буде зібраний з трофейних дронів. У мене вже власні трофейні дрони з'явились. Буде зроблений трофейний дрон, буде підключена апаратура і переданий військовим. І це все буде безкоштовно. Причіпимо якусь систему скидання, підготуємось і поїде безкоштовно. І таким чином мене зараз підтримують доволі багато людей з-за кордону. Я вже багато разів вам казав, що мені присилають розхідники, якісь запчастини. У мене ще є декілька апаратур теж на передачу, але у мене тільки зараз почали появлятися власні дрони, які можна донатити. Тому найближчим часом будуть світлини, відео саме про такі події, що ми допомагаємо армії України безкоштовно нищить ворога. Друзі, не зупиняємось, працюємо. Якщо я щось вам не розповів, будь ласочка, пишіть мені, але бажано в суботу. Я вас дуже прошу, бо переписки кожного дня віднімають дуже багато цінного часу, а мені ще потрібно комунікувати з підрозділами і з тим, хто мені допомагає. Дякую вам за підтримку, дякую вам за ваші донати. До речі, посилання на мої реквізити в описі під цим відео. Про нові проекти буду показувати вам все згодом, але я вже не раз казав, що є такі речі, які не бажано, щоб повторювали за поребриком. Тому це все в чатах, в групах. І що ще я забув вам зовсім сказати за поворотні стойки.
Вибачте, вибачте. Тоді стой. А, зараз у нас з'явився новий концепт. Новий концепт. А, це а, поворотний модуль, який у двох площинах у нас працює. От, у двох площинах працює. Ну, звісно, на одній руці вам не, не покажу. А, ну, а так, по суті, річ дуже класна. Металевий такий прибамбас. От, а, як обладнаємо, я обов'язково вам покажу. І також зараз вже є комплексне рішення на масу, яке за допомогою одного з волонтерів у мене є в напрацюваннях. Це саме поворотні ноги під тепловізори. А, ну, щодо поворотних механізмів до антен, там дуже-дуже-дуже багато питань, і це я вже буду комунікувати безпосередньо з військовими. А тепер дякую за те, що передивились відео. Майстерня не зупинилась, майстерня працює, і все завдяки вам. Дякую, гарного дня.